Ігор, ну розкажи друзям, ну як тобі рибалка?
А,
Я розумію, що ти сьогодні не в захваті, але...
не дуже. Ну, сьогодні такий не- неважний день.
А, але акули... А, акули ти бачив то?
Риба вся пішла на глибину. Я ну, один раз бачив, я бачив рибу велику, що я не бачив. Але я
А от електричні скати...
а, бачив, а ту змію бачив таку десь два з половиною метри змію.
Ну ви, звісно, нічого не зловили. А вчора?
А вчора присутній. Вчора був гарний день.
Для вас був гарний, для мене ні.
Я був прекрасний вчора день. Нормально сьогодні. Ну нічого, ми пробувати помилки наші.
А, і поїдемо на нічну рибалку.
І, і на нічну рибалку. Або щось океан сьогодні не повернувся. Як ти казав, повернувся.
Так. Інтерв'ю велося з Орландо.
Кока Біч.
Кока Біч.
Ми з Канаверо. Ми з Канаверо Кока Біч. От Делко.
Журик,
О, корабляцька жизнь. <laughs>
розкажи, як ти за одинадцять років вирвався е, на Флориду.
Просто в океан. І просто в океан.
Цей, цей, цей чоловік сьогодні хотів кинутися в відкритий океан. Йому рибалка не йшла. Ну вчора, вчора він, вчора він такі туші тягнув, але каже, що американці є, ну, на букву Д і в кінці І.
Не твоя, не твоя натура.
Таке довге слово. Бо вони що зловив, то Шишурикові забирали і викидали назад. Я говорю, що ти, дурню, робиш? Та ж це не викидають, забирають. А він виривав з нього з рук і викидав.
І нині що зловив, то назад у воду.
Як тобі, Орландо?
Вода і вода.
Ну, але ти вже навчився віддихати, бо ти казав, що ти не вмієш відпочивати.
Ноги
Ноги у нього, звісно.
Від роботи не пухне.
А у нього спухли. <laughs>